Зупинка громадського транспорту кінотеатр Котляревського тепер має новий вигляд. Навіс від дощу з лавами встановили зовсім нещодавно. Громадський діяч Сергій Чередніченко стверджує, міська влада зекономила на матеріалах та роботах близько половини суми. Він переконаний, очільники Полтави не стали винаходити велосипед і вдалися до давно перевіреної схеми так званих відкатів.
Ця зупинка вартує сорок п'ять тисяч гривень. Дивіться, реально вона коштує десь тисяч двадцять, це разом з установкою. Про що це говорить? Це говорить про те, що на нас знову на полтавцях наживається совість України і міський голова Мамай. Оце пластик три міліметри, да? Який може бути пошкоджений від просто звичайного, так би мовити, натискання. Товщина цього пластику, пластику дуже добре видно саме на оці зупинки.
Пан Чередніченко додає, зупинка зовсім не вписується в архітектурний малюнок історичної частини міста. Окрім цього, її розмір не відповідає стандартам, говорить громадський діяч. Навіть від дощу не сховаєшся.
Зараз тут знаходиться сім людей. От уявіть собі, якщо тут буде стояти п'ятнадцять людей, ну вони тут просто фізично не помістяться. Да? Скільки може людей заховатися від дощу під цією зупинкою?
Не вражає розмір навісу й полтавців, які чекають на транспорт.
Если будет тут багато народу, то э, как они поместятся? <laughs> Конечно. Немножечко подлиннее можно было сделать.
Дуже мало людей влізе, і ні від сонця не сховатись нормально, ні від дощу.
Люди нарікають, на зупинці немає ані розкладу руху, ані навіть назви.
Назва, мабуть, потрібна. Звичайно, потрібна, бо люди ж приїжджають не тільки в Полтаві, правильно?
На думку перехожих, на сорок п'ять тисяч гривень зупинка аж ніяк не тягне.
Уровень дядькостроя, то есть такую, э, такую беседку я сам сделаю за, ну не сам, с подсобником, где-то где-то за день.
Чи ні?
Я б її за п'ять тисяч не взяв. Я вам чесно говорю.
Вона...
Що воно сорок п'ять тисяч?
Дивіться.
Це передвиборна кампанія.
Я п'ятнадцять років прожила в Європі, понадивилася так.
А яка повинна бути зупинка?
Зручна. Зручна. І, і безпечна. О. Це не годиться. Воно нагрівається, хімія, синтетика. Погано.
Сергій Чередніченко вирішив перевірити, скільки насправді коштуватиме звести таку споруду. Він звернувся до знайомого підприємця, який розробив для нього кошторис.
Дивіться, в цьому рахунку фактури добре видно, що ціна такої зупинки коштує дев'ятнадцять тисяч п'ятсот гривнів. Встановлення, монтаж такої зупинки дві тисячі чотириста гривнів. Тобто тут полікарбонат три листа, труба профільного асортимента, фарба, болти. Тобто все, що використовує совість України для встановлення так називаємих сорокап'ятитисячних зупинок для міста, на, насправді воно коштує в два рази дешевше.
Нагадаємо, міська влада виділила три мільйони шістсот тисяч гривень з міського бюджету на встановлення вісімдесяти таких павільйонів.